Друзі, всіх вітаю! дванадцяте травня, я в Дніпрі. І з сьогоднішнього дня по п'ятнадцяте буде тривати поминальні дні. Ми зараз з Андрієм мамою будемо їхати на кладовище. Растя з нами не поїде. Я довго думала, що робити з Растю, чи брати її, чи ні. Ви бачите, який в неї зв'язок з Андрієм навіть після смерті. Вона знаходить постійно його могилу, сама знаходить, сідає там. І він її дуже сильно любив. І любить, і любив. І тому я довго думала, чи брати Растю, чи ні. Взагалі, я сьогодні майже ніч не спала. По-перше, їхати на кладовище – це завжди хвилюючий момент. Але я коли сама, то мені значно легше. Я сама приїхала, поплакала, поговорила з Андрієм, пройшлася тими місцями, де ми з ним ходили, і мені трошки стало легше. Коли з Андрієм мамою, це відповідальність. Відповідальність за неї, за її стан, за її комфорт. Вона це людина похилого віку, то серце, то тиск, то, то ще щось. І ще додалась Растя. І я ж кажу, я сьогодні вночі, я оце думаю, що робити з Растю? Якщо я її не візьму, я... Андрій на мене образиться. А якщо візьму, то людей дуже багато. Я згадую, як минулі роки, минулого року, минулі роки, я не знаю, минулого року, то хоч і дали додаткові автобуси, людей було дуже багато, весь транспорт був забитий. І от як з Растю? Там хтось їсть, вона буде тягнути той поводок. Ну це таке, то краще приїхати якось окремо з нею, щоб, ну, було менше людей і все. І оце я ж кажу, думаю, а залишу її в готелі, а якщо тривога, а якщо вибух, а якщо вона злякається, а якщо взагалі готель розбомблять? Боже, такі думки, оце всю ніч, всю ніч, щось я думаю, щось, якісь жахи, жахи такі. Ой. Ну, вирішила, що Растя залишиться вдома. Погода у нас теж, такий вітер сильний, так це в місті здуває. Я не знаю, що там буде на кладовищі. Ну що ж, їхати треба, як кажуть старі люди, да, що в ці дні, в поминальні дні, ті, хто нас, від нас пішов, вони, я не знаю, де, чи на небі якось вони виглядають, чи спускаються їх душі на землю, ці тонкощі я не знаю, що вони чекають, що ми прийдемо на кладовище, що ми з ними поговоримо, привітаємось. І якщо ми не приходимо, то вони відчувають біль.
Може, це дурниці якісь? А, але ми так звикли, я не знаю, ми завжди ходили з батьками теж, після Пасхи, наступна неділя ми йдемо, провідаємо бабушок, дідушок, і ще Андрій додався. А з іншого боку, якщо чекають ті, хто нас, від нас пішов, да, чекають своїх родичів, а зараз є такі міста в нашій країні, як Херсон, Харків, мені здається, ще якісь прифронтові, де взагалі сьогодні заборона йти на кладовище. Кладовища закриті під строгою забороною, тому що бояться провокації і обстрілів. То як же ж їх родичі чекають, а люди теж хочуть прийти. Ну, ой, це така тема, що, мені здається, напевно, не в цьому справа прийти. Головне пам'ятати, да? Вічна пам'ять, вічна пам'ять, молитися, робити добрі справи. Все, я вже включусь на кладовище.
Сьогоднішнє свято Пасха свідчить, що смерті боятись не потрібно. Смерті бояться тільки грішники, тільки ті люди, які йдуть по дорозі гріха. Оці бояться смерті. А праведники смерті не бояться. Наші воїни, ми сміливо можемо казати, що вони праведники, тому що вони віддали найдорожче своє власне життя. Господь віддав своє життя заради нас і переміг смерть, і дарував воскресіння. Воїни наші віддають життя і перемагають ворога, і наближають нашу велику перемогу. Дякуємо вам, хай Господь береже кожного із вас, і хай воскреслий Господь дарує вам цю духовну радість, ту велику світлу душу, щоб ви в молитві, прославляючи Бога, дякували Богові за дар життя, за, за ваших дітей, за ваших синів, за ваших друзів, які віддали своє власне життя, і молимося за наших воїнів сьогодні, які захищають нашу перемогу і наближають її, і обов'язково вона буде. Дякую всім вам за спільну молитву. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую. Хто хоче квіти покладати, будь ласка.
Ми підійшли, тут вже була молитва, ішла молитва, я неправильно кажу. Вічна пам'ять.
Це Андрюшенька наш рідний. Роднулечка наша. І квіти в нього виросли. Я думаю, що може то, бачите, з двох сторін. То може, коли приїжджав батько, то він посадив. Наталія, може, посадила. Бо це хтось посадив. Я думала спочатку, що воно випадково виросла, пробіла. Це, а воно ж симетрично.
Угу. То посадив хто казав. Посадив.
Може, вони, да.
Вони були ж, звісно, хто посадив.
Растенька теж хотіла приїхати. Растя знаходить його могилу відразу. І приходить, сідає, сидить. От у них зв'язок.
Угу.
Хотіла Андрюша приїхати, не взяли, бо багато людей, дорога складна. Автобуси ходять на кладовище сьогодні, але вони забиті і привіт тобі передає. Ти знаєш, ти все бачиш. Ми за тобою сумуємо.
Я тільки що йшла воду брати для квітів. Там могила начебто свіжа. Написана п'ятдесят третя бригада, Волноваха. Волноваха, пам'ятаєте, Андрій же був в оточенні. А я думаю, свіжа могила, уже ж Волноваха е, там е, розбита все.
Да-да.
А подивилася, ні, двадцять, е, двадцять другого року загинув, да. А я не знаю, а могила свіжа, може, може тільки його знайшли, да, якось ідентифікували.
Може, й знайшли тут. Да, наверное, так.
Да, молодий там хлопець, молодий, да.
Воно быстрее всего.
От будемо йти, я вам покажу, бо...
Ага, быстрее всего.
Угу. Боже. Ой, жах. Царство небесне. Андрюшенька, рідненький, ми будемо вже йти.
Все, ми пошли.
Ми тобі все розповіли, як ми живемо, то ти і сам все бачиш. Сонечко наше. Царство небесне, земля пухом, чуй мовчку. Люби наш родной. А це вже яке, яке коло роблять. Тут з, з тими, хто збирає на могилках, прямо якась, я не знаю, ми не встигли покласти, як тут вже черга стоїть. Вони ще бійки будуть влаштовувати скоро. Боже, кладовище, подивіться, і вниз, і вширь.
А, ще туди пішло.
Да, да.
Боже, боже. Ні, ну там, слухай, підожди, там прапорів немає, там, мабуть, ще старе.
Так. Ні-ні-ні, ні, там не було, там не було, там було поле. І подивіться ж попереду, попереду цього теж не було.
А там, да, да.
Теж не було.
Як не було?
Не було, попе... О, там не було, ні. Коли Андрія ми ховали, не було, потім воно з'явилося.
Ну, ми приїжджали, потім, да.
Ну, може, коли ми з вами приїжджали, воно вже було, ну, коли Андрія ховали, то ні. І оце воно все розширюється, розширюється.
Тут, наверное, тисячу чоловік є, да? Як не більше, да, Наташа?
Ну, да.
Даже вот эта, вот эта сторона. Надо буде когда-то, як приїду, то пересчитать. А все наче. Серце бач, двадцять третього століття. сімдесят восьмого года. Такий як вовк.
А там дівчина, мені здається, навіть молода. Будемо йти теж подивимось, да?
А, тимчасово невідома захисниця двадцять другого чоловіка число.
Наша, на... Невідома захисниця.
Ай, Боже, як страшно, так?
Да, і невідомі. Да, коли Андрія ховали, теж були оці, а вони і залишились оці ж невідомі.
Угу. Ай, Боже, я йшла. Ага, да, да, да.
Да, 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 невідомі.
А, це ж двадцять другого, ну правильно, да.
Да. Давайте батюшку до себе покличемо. Хай він його могилу теж Андрія.
Давай, та там вже нема нічого.
Давайте. Ну, нема, а що він за, за печення працює? Ми йому гроші дамо.
Йому треба щось дати?
Ну, я не знаю, минулого разу ми з вами тоді були. Ну, нічого ж він сказав, ні-ні-ні, не вз- не вздумайте безкоштовно. Не знаю, ну дамо грошей.
Век живот даровал, Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе.
Позивний Біхай. двадцять третє, шостого нуль четвертого двадцять третього. А, зараз двадцять четверте. дев'яносто шосте. Ой. Люди ж залишають якийсь то, напевно, алкоголь чи що, і оце. Тимчасово невідомо, тимчасово невідомо. Боже, скільки ще невідомих, і родичі навіть не знають, чи живий він, чи ні, може шукають.
І тут ось теж двадцять два.
Бачите, оця ділянка, вона була для атовців, ну, в той час тут ховали, а зараз он до них все одно підхоронюють вже. Вічна пам'ять загиблим героям, земля пухом, царство небесне.
Не знаю, да, чи що тут таке, чи що то попало. А це як свіжа могила, да? Смотри, свіжі ці, ці вінки, да? Чи ні?
Оце?
Да.
Ну да, да. Свіже. Да, це атовці, і вони вже з пам'ятниками. Це будуть такі пам'ятники і у нас, напевно. Вічна пам'ять.